Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з грамоти в чарівну країну звуків і букв. Дітки, сьогодні ми ознайомимось з новими звуками і буквою, що їх позначає. А допоможе нам у цьому вірш Тамари Коломієць «Цирк». Послухайте, будь ласка, уважно і скажіть, який звук найчастіше вимовляється у цьому вірші.
А цирк такий цікавий, в нім цілий день вистави. Танцюють в цирку циркачі, гірські цапи, бородачі.
Який звук звучав найчастіше у цьому вірші? Так, правильно, звук Ц. Давайте разом його вимовимо. Ц. Ц. Дітки, а як ви вважаєте, це голосний чи приголосний звук? Ну, звісно, приголосний звук, тому що язик і зуби створюють перешкоду на шляху струменя повітря.
Малята, а зараз я називатиму малюнки, а вам необхідно визначити спільний звук для всіх слів. Цукерка, цирк, цап, сонце, палац. Спільний звук у цих словах ц. Правильно, це твердий приголосний у звуковій схемі позначаємо однією рискою. Наступні слова послухайте. Перець, рукавиці, полуниця, прапорець, гребінець. Спільний звук у цих словах ць. Це м'який приголосний ць. У звуковій схемі позначаємо двома рисками.
Отже, дітки, у цих словах назвах малюнків живе дівчинка, яка всіх заспокоює. Ц, ц, ц. А у цих словах назвах малюнків живе маленький горобчик. Ці, ці, ці. Дітки, давайте вимовимо ці звуки парою. Ц, ці, ц, ці, ц, ці. Дуже добре.
Малята, розгляньте малюнки. Пропоную визначити місце звуків ц, ці у словах і позначити їх відповідними позначками. Вимовляємо слова протяжно, щоб добре було чути звуки. Олівець, олівець. Де ми чуємо звук ц? Так, у кінці слова позначаємо двома рисками. Це м'який приголосний. Цибуля, цибуля. Де ми чуємо звук ц? Так, на початку слова. Це твердий приголосний ц, тому позначаємо його однією рискою. Цуценя, цуценя. Дітки, а тут аж два звуки ц на початку слова та у середині слова. Це тверді приголосні, позначаємо їх однією рискою.
Наступні слова цвіркун, ранець, яйце. Дітки, самостійно визначте місце звуків ц, ць у словах і позначте їх відповідними позначками. Перевірте себе. Твердий і м'який звуки ц, ць на письмі позначаються буквами Ц. Розгляньте і запам'ятайте велику і малу букви Ц. Букву П перевернули, хвостик знизу пристебнули і поставили в слівце вже тепер як букву Ц. Надрукуємо літеру Ц. Ставимо олівець у кутку клітинки і ведемо вниз лінію довжиною дві клітинки. На слідущій клітинці так само ведемо лінію вниз довжиною дві клітинки. З'єднуємо їх унизу, роблячи невеличкий хвостик. Від нього опускаємо лінію донизу. На пів клітинки. Ось і вийшла літера С. Наступне завдання – необхідно виконати звуковий аналіз слова «сонце», поділити слово на склади і поставити наголос, надрукувати це слово. Вимовимо його «сонце». Який перший звук чуємо? Звук С. Це твердий приголосний, позначаємо однією рискою. Со, О, голосний позначаємо кружечком. Сон. Твердий приголосний Н позначаємо однією рискою. Сонце, Ц. Твердий приголосний позначаємо однією рискою. Е голосний позначаємо кружечком. Дітки, давайте визначимо, скільки складів у цьому слові. Сон, це. Так, два склади. Поставимо наголос. Сонце. Наголос падає на перший склад. Надрукуємо слово сонце. У слові сонце два склади. Перший склад сон. Ми чуємо С, О, Н. Друкуємо відповідні літери. Наступний склад Ц. Ми чуємо Ц, Е. Друкуємо. Малята, а зараз розгляньте малюнки пташок. Визначте, у назві якої пташки є звук Ц або Ць. Зробіть звуковий аналіз цього слова і запишіть його літерами самостійно. А ось вам підказка. Пташка невеличка, ніжки має, а ходити не вміє. Хоче зробити крок, виходить стрибок.
Перевіряємо. Читаємо А, Ц, О, Ц, У, Ц, І, Ц, Е, Ц, И, Ц, Ца, Цо, Цу, Ці, Це, Ци. Цни, чни, цлу, шлу, цві, жві, вці, цап, цапок, цукор, цукерка, цирк, циркач, пальці, палець, ранці, ранець, стільці, стілець. Дітки, сьогодні ми з вами ознайомились зі звуками ц, ць та дізнались, якою літерою вони позначаються на письмі. Вдома повправляйтесь у читанні з вивченими вже літерами. До побачення!